Привіт усім! Чи депортують українців з Польщі? Так, депортують. Чи депортують українців з Німеччини? Так, депортують. Депортують українців з інших європейських країн? Так, депортують. Але є одне але. Сьогодні в цьому відео я про це розповім, поясню і чому це вигідно зараз про це говорити, розповідати політикам в Європі і не тільки. Ну і буквально на днях була заява голови фракції «Альтернативи для Німеччини». Катрін Ебнер вважає, що біженці з України мають повернутися на батьківщину вже зараз. Тому дуже рекомендую подивитися уважно і до кінця це відео, підтримати його і зробити репост та підписатися на канал для того, щоб ви слідкували далі за важливою інформацією і інші люди також дізнавалися важливу та потрібну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайку, зробіть репост. Дякую. А для тих, хто зараз в Польщі та хоче змінити роботу, знайти роботу для себе по всій території Польщі, вам може допомогти Гремі Персонал, агенція праці, яка допоможе змінити роботу, знайти для себе кращу роботу, допоможе з житлом, допоможе з документами, допоможе з переїздом. В описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку анкету. Ви її заповнюєте, з вами зв'язується менеджер, і ви разом для себе шукаєте найкращий варіант роботи по всій території Польщі. Тому зробіть це зараз, не відкладайте на завтра. Досить часто звучать різні заяви з Польщі, з Німеччини. Чому з цих двох країн? Тому що найбільше людей там. Українців я маю на увазі, з тимчасовим захистом, біженців з України там багато. Тому і політики, які там планують заробити собі якісь політичні бали, час від часу роблять дуже такі неординарні заяви щодо повернення українців додому, щодо депортації, щодо ще якихось там нюансів. І, звичайно, в деяких моментах вони праві щодо того, що депортація може відбуватися. І депортації відбуваються насправді. Я не один раз говорив, що звичайний громадянин України, який працює в Польщі чи працює в Німеччині, не порушуючи закон, він не підлягає депортації, навіть якщо в нього протерміновані там документи безвіз, чи віза, чи карта побиту, чи будь-які інші документи. Але якщо громадянин України, будучи в Європі, в будь-якій країні, порушує законодавство тої країни, його можуть депортувати, і його можуть депортувати як в країну, звідки він приїхав, так і в країну його громадянства. Це залежить, що за злочин зроблено і в якій країні був зроблений злочин. Як я і говорив скорше, говорю зараз і буду говорити, Польща чи Німеччина просто так громадян України, які йдуть по вулиці, їх зупинили, перевірили документи, Не депортують в Україну, ну, тому що там щось з документами не гаразд. Ну, не було таких випадків. Якщо такі випадки були, скоріше все, що це якісь фейкові вкиди. Бо якщо є випадки депортації, я спираюся на ці факти депортації, наприклад, на сайт Стражі Гранічної, яка це роз'яснює, пояснює, і на моєму каналі є таких кілька відео, де було вказано, що Страж Гранічна зробила перевірку і там, не знаю, депортувала кількох людей. Але ці люди порушили закон Польщі. Ці люди, наприклад, були організаторами нелегальної переправи через кордон. Таких громадян України так депортують в Україну. Або там людина щось зробила, ну не знаю, пограбувала банк, або ще щось. Маю на увазі, що зробила якийсь кримінальний злочин, тяжкий, за який вона могла б або сісти в Польщі за ґрати, або повернутися в Україну. І там вже далі українська влада, що робити з цією людиною, буде вирішувати. Тобто за кримінальні злочини, за допомогу в нелегальній міграції і не тільки в нелегальній міграції, таким людям, українець ви не українець, загрожує депортація чи з Польщі, чи з Німеччини, чи з будь-якої іншої країни. Так, і це відбувається, це не масове явище, слава Богу, що це поодинокі випадки, але так, це відбувається. Також відбувається депортація із Німеччини. Але з Німеччини можуть депортувати не в Україну, а в Польщу. Тому що як ви їхали до Німеччини, наприклад, з України, ви перетинали кордон між Польщею та Україною, а потім між Польщею та Німеччиною. І Німеччина, якщо у вас щось не гаразд з документами, депортує в ту країну, звідки був проведений заїзд. Тобто Польща. Ну, можливо, ви з іншої країни заїжджали, тому вас повернуть в ту країну, звідки ви заїхали до Німеччини. Так, таке відбувається. І я про це також на своєму каналі неодноразово розповідав. Коли якась певна кількість іноземців, в тому числі українців, літаком прилетіли, наприклад, в Польщу, і там в них не було відповідних документів, тобто безвіз закінчився, візи не було, карти побиту не було, ну, тобто не було документів, які би дозволяли тим громадянам України, в тому числі, перебувати в Польщі. То їх повернули в ту країну, звідки вони прилетіли. Те саме відбувається, наприклад, і в Німеччині. Теж мені неодноразово пишуть, розповідають цікаві історії, коли громадянка чи громадянин України подорожували з європейських країн, поверталися в Польщу через Німеччину, і в Німеччині їх зупинили, перевіривши документи, а в них не було можливості, а в них не було документів перебування в Німеччині, чи там в них був протермінований безвіз, чи не знаю, які там документи, вже про це не будемо зараз розповідати більш детальніше, то їх повернули в ту країну, звідки вони приїхали в Німеччину. Не в Україну депортували, а в ту країну, звідки вони заїхали в Німеччину. Так, це відбувається. І це відбувається весь час, регулярно. Навіть якщо ви заїдете в Польщу з іншої країни, не з України, виявиться, що у вас є проблеми з документами, вас можуть депортувати в ту країну, звідки у вас відбувся заїзд в Польщу. Те саме Німеччина, те саме Франція і інші країни.
Чому зараз Німеччина і інші країни зробили контроль? Вони перевіряють документи. І якщо виявляється, що в документах щось є негаразд, то тих громадян України депортують, не дозволяють заїхати в їхню країну і повертають в ту країну, звідки намагалися заїхати. Не в Україну. В Україну депортують, але злісних порушників закону, які мають якесь кримінальне минуле або вчинили якийсь кримінальний злочин і тому подібне. В першу чергу карають депортацію в свою країну, якщо українець приймає участь в нелегальній переправі громадян третіх країн. Це дуже пресікається, і так таких громадян України повертають в Україну. Також є різні заяви різних політиків країн Європейського Союзу, як з Польщі, так і з Німеччини, де там заклики давайте повертати, депортувати українців, вони нам тут не потрібні і тому подібне. Часто таке буває. Це зроблено для того, щоб заробити якісь бонусні політичні бали. Бо ви знаєте, в Польщі наближаються вибори президента в травні, звичайно, там будуть задіюватися теж різні ресурси. В Німеччині вже найближчим часом вибори, де, скоріше за все, Шольц вже не буде канцлером. І там зараз, звичайно, повним ходом працює передвиборча кампанія. І кожен політик буде боротися за голоси, чи це будуть за Україну, чи проти України, чи за біженців, чи проти біженців, яка різниця? Головне, щоб людина проголосувала за ті чи за інші ідеї. Тому дуже багато зараз політиків будуть кричати на всю гортань, що треба повертати, або треба не повертати, треба допомагати, або не треба повертати, або не треба допомагати. Залежно, хто на яку аудиторію працює. Ну і буквально на днях була заява голови фракції «Альтернативи для Німеччини». Катрін Ебнер вважає, що біженці з України мають повернутися на батьківщину вже зараз. Керівництво баварського відділення правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» АДН висловилося за негайну висилку українських біженців з країни. З такими словами виступила голова фракції у баварському ландтазі Катрін Ебнер-Штайнер. Кореспондент Йоган Озель, який перебував на нараді баварської АДН, пише, що Ебнер Штайнер говорила і про висилку українців. За словами журналіста, вона сказала, що українські біженці мають негайно вирушити на батьківщину і вже зараз. Представниця АДН заявила, що Україна – велика країна, де достатньо територій, куди можна повернутися. За її оцінкою, з урахуванням українців, число таких, кого можуть вислати з Німеччини, наближається до 2 мільйонів людей. Вона закликала до масштабної реміграції, щоб Баварія не була заповнена отримувачами допомоги, які не бажають інтегруватися, і виступила за запровадження в регіоні надзвичайної ситуації з біженцями, щоб відмовляти їм у розміщенні.
Ось така заява з боку німецьких політичних сил, які найближчим часом будуть пробувати зайти до німецького Бундестагу. Ми таке вже чули і від інших політиків. Ви знаєте, на що це спрямовано, я вже не один раз пояснював, кожен намагається заробити якісь певні бали. Є громадяни Німеччини, чи громадяни Польщі, чи громадяни інших країн, які підтримують українців, які підтримують біженців, допомагають. Є, звичайно, частина і німців, і поляків, і інших громадян Європейського Союзу, які не підтримують, які вважають, що до них не мають приїжджати. І на ось ці верстви населення, на цих громадян націлені ось такі заяви. Чи буде це зроблено, навіть якщо вони пройдуть до Бундестагу, чи в Польщі, наприклад, зміниться теж якась політична парадигма, чи буде це реально, що всіх громадян України депортують з європейських країн? Та звичайно, що ні. Це такі фрази, які просто заохочують тих громадян підтримувати тих політиків. Але по ділу, ну, так воно діяти не буде. І масштабно, масивно чи просто всіх підряд громадян України депортувати не будуть. Щоправда, якщо, наприклад, в Україні, дай Боже, буде перемир'я, мир і ми переможемо, то в такому випадку, я вже також не раз висловлювався, всі протерміновані документи, візи, карти побиту і тому подібне, як в Польщі, так і в інших країнах, будуть підлягати негайній легалізації. Якщо людина, наприклад, буде нелегально, а вже в Україні буде спокійно і мирно, тоді в такому випадку тих громадян України можуть депортувати, можуть дати штраф і тому подібне. Тому по максимуму потрібно себе легалізовувати на території Європейського Союзу, якщо ви ще цього не зробили. Але на даний момент, коли в Україні триває війна, і поки що немає ні перемир'я, ні зупинки війни, то ніхто нікого з європейських країн за протерміновані документи чи просто так не буде депортувати і виганяти. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та й не забули підписатися, це надзвичайно важливо. В описі під цим відео я залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram. Також запрошую приєднуватись, підписуватись, будете знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.